Привіт, я Ромка, а це книжковий експериментальний канал Booknyta. Я маю час знімати відео хіба що о першій ночі. Всі сплять, тому я не буду надто голосною. Сподіваюсь, це вас не буде напружувати. Попередній експеримент тестування чуєчки поки на заморозці, тому що я чекаю останню книгу для того, щоб скласти весь пазл докупи. Нагадую, експеримент полягає в тому, що я купую і читаю книги, які мені не подобаються. На каналі є вже три відео, три книги, присвячені даному експерименту, тому заглядайте, ознайомлюйтесь, думаю, шукати вам довго не прийдеться, бо відосів на каналі <laughs> мало. Ну, буду старатись і виправлятись, і якось, можливо, вийде випускати по два відео в тиждень. Тож, ось та завершальна книга буде на руках десь всередині листопада. Тоді ми і продовжимо цю розмову. А зараз почнемо новий експеримент «Три прірви для книголюба». Я, так би мовити, вляпаюсь в сипучі піски, ну, особисто для мене так точно, але, думаю, і для більшості книгоманів це також складні і болючі теми. Тож, три прірви, три пункти. Е, нагадую, що в своєму телеграм-каналі я кидаю інформацію наперед, і той, хто підписаний, вже знає, про що піде мова в кожному із пунктів. Сьогодні ж в цьому відео ми обговоримо суто перший пункт і дуже і дуже трішки, так сказати, трішки цапнемо його чуточку, чуточку. Не будемо взагалі заглиблюватись, бо це такий пункт, пункт ще. Ссылка на Telegram буде в описі до відео, також там буде ссылки і в Інсту, і в TikTok. Я постараюсь наздогнати упущене, а то я останніми тижнями якось приунила. Не те, щоб приунила, просто робота забирає весь час і не лишається місця для читання книг і для ведення блогу. Вертаємось на основну стежину. Перший пункт.
І називається він «Величезні цикли». Думаю, Вангою не треба бути, та навіть Оленою Куриловою не треба бути, щоб здогадатись, що мова піде про Террі Пратчетта і його цикл «Дискосвіт», який налічує більше ніж сорок книг. сорок! Схоже, він навіть коли сидів на унітазі писав книги, бо в мене просто іншого пояснення немає, як можна стільки всього створити. Стоп. А Кінг? Він точно написав чуть не під сто книг. Навіть під час сексу, напевно, писав. Цикл «Дискосвіт». Тут є ось така заковирочка. Цикл складається з підциклів. І автор вирішив піти не по плану. Він не випускав, наприклад, спочатку підцикл «Смерть», потім підцикл «Ринсвінд», потім підцикл «Відьми». Тобто не підцикл за підциклом, а писав в такому плані, що, наприклад, видав е, першу книгу підциклу «Ринсвінд», а потім першу книгу підциклу «Смерть», потім другу книгу підциклу «Ринсвінд», а потім першу книгу підциклу «Відьми». І ось так, ось так. Я притримувалась і досі притримуюсь думки, що найкраще було б читати не по підциклах, а по даті видання від найпершої книги і до останньої. Але м- така насолода українським читачам не світить. Можливо, й світить десь там далеко в майбутньому років через, не знаю, двадцять. Бо із сорока з гаком книг нашою мовою видано двадцять з хвостиком. І то, то треба попотіти, щоб цих двадцять з хвостиком назбирати, бо частини з них, я б навіть сказала, більшої частини з них зараз немає в наявності. Тираж закінчився, а додаткового поки не оголошували. Загалом, тому хочеш не хочеш, будеш читати, як вийде. Ті, хто прекрасно володіє англійською мовою, може прочитати «Дискосвіт» Мовою оригіналу ці книги можна в нас придбати у книжкових, але от ціна за книгу вісімсот і більше гривень. М'які обкладинці. Отже, купила я п'ять твориків Пратчетта, і саме з них почнеться ця вся моя вакханалія із дискосвітом. Сьогодні ми обговоримо конкретно одну із них, бо я прочитала тільки одну. Ми ж не спішимо. Я і так, напевно, буду читати цей, цей цикл, поки живу на цій планеті. Тому почнімо. За, за яким принципом я взагалі обрала, з чого приступлю? Е, я просто пройшлася по сайту видавництва «Старий Лев», пройшлась по підциклам і подивилася, до якого із них є перша частина в наявності. Ну, ну, ж логічно, підцикл починається з першої частини. Шукаємо там, де є перша частина, хоча б до чогось. Так. До цього підциклу я знайшла аж дві частини. Це цикл «Варта». І перша, перша книга цього підциклу «Варта-варта». І друга «Озброєні». Дуже-дуже яскраві її обкладинки. Прекрасний маркетинговий хід. Е, повз такі книги в книгарні ти точно не пройдеш. Ну, як мінімум, звернеш на них увагу, як максимум забереш додому всю охапку. Що цікаво, на форзаці все детально розписано. Назви підциклів і частини. Ті, які замальовані кольоровим, це ті, які вже є в нашому перекладі. Ті, які біленькі і підписані мовою оригіналу, тих ще немає. Забула уточнити. Е, байдуже, з якого підциклу ви почнете, з якого закінчите. Вони пов'язані між собою лише спільним всесвітом, тому можете братися за будь-що. Е, тому йдемо далі. Я взяла також позациклові книги, але вони такими рахуються, але відносяться до цього всесвіту. Це піраміди і рухомі картинки.
Тепер перейдемо до тієї частини, яку я прочитала нарешті. Це перша частина до підциклу «Смерть». І називається вона «Морт». Доволі така невеличка, я б сказала, триста три сторінки. Думаєте, раз морт відноситься до смерті, то це буде моторошна книга? Ні! Тут смерть рибалить, танцює ламбаду, куховарить, пиячить. Практично людина. Ну от, захотів чоловік піти у відпустку, тому взяв собі учня, щоб він виконував замість нього обов'язки. І цим учнем виявився м-м, Морт. Е, в чому взагалі полягає робота смерті? Е, він не вбиває ні в якому разі, він, по суті, є жнець. Він просто пере... переправляє душі в інший світ. Саме він є тим, що е, першим бачить душа вже померлої людини. Тож чи виконає простий хлопчина ті обов'язки, які на нього поклали? Е, а що далі? Вже з першої сторінки автор дає нам зрозуміти, чому весь цей цикл ще називається «Дискосвіт». Тому що в цьому всесвіті планета якраз в формі такого округлого диску, який тримають на собі чотири слони, які в свою чергу стоять на старій черепасі Атуїн. Жанрово ці твори відносяться до гумористичного фентезі. Але не чекайте, що тут через кожних дві сторінки будуть анекдоти і багато-багато гумору, і багато такого специфічного. Ні, тут все досить так легко, з такими тонкими нотками гумору. Тут не вгадаєш, чи зайдуть вам ті жарти, чи ні, чи варто саме вам рекомендувати до прочитання Морта. Варто просто спробувати, бо гумор в кожного різний, і коли щось розсмішить одну людину, то іншу навпаки не виведе на якісь емоції. Е, ну, особисто мене книга вивела <laughs> у всіх сенсах цього слова. Сміялась і не раз.
Але от тільки наприкінці хотілося плакати. І не тому, що кінець був якимось сентиментальним чи мене щось розчулило. Я хотіла плакати від того, як історію запороли. Ну така цікава задумка. Просто читай, зачитайся. Так все красиво починалося, так скомкано закінчилось. Почали за здоров'я, закінчили за упокій. Справді, на початку так круто розвивали персонажів, був справді якийсь розвиток, якийсь перебіг подій, який зацікавлював. А у фіналі це якось так все одне до другого, і якось і герої вийшли якимись, ніби взагалі всю їхню харизму ось тако стиснули і взагалі якось на них забили болт. Хочеться плакати. Таке враження, що автор просто вже хотів іти спати і вирішив там швиденько дописати історію і вже влягтися в ліжечку. Ось так все стиснули у фіналі, настільки була така крута зав'язка, цей, цей основний конфлікт. А закінчилось ні про що. Я рідко практикую розставляння оцінок, хіба якщо якісь експерименти або десь під настрій. Якщо брати Морт, я коли починала, була практично на сто відсотків впевнена, що це буде для мене чотири з половиною або чотири. Але я розумію, що більше ніж три з половиною я не поставлю. Із п'яти. Пишіть в коментах, яку книгу Пратчетта ви б хотіли обговорити наступною. До них ми повернемось і, напевно, вони не раз будуть на моєму каналі. Я поки житиму, напевно, буду проходити ось цей перший пункт даного експерименту. Три прірви для книголюба ми перервемо буквально на тиждень, <laughs> тому що я запланувала ще один експеримент. Почнеться він нарешті цієї неділі, хоча я мала почати його значно раніше. Це буде Кінготиждень. Експеримент полягає в тому, що я проведу із цим автором сім днів, і мені цікаво, скільки ж книг Кінга я зможу осилити за цей час.
На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на інсту, TikTok, Telegram. Обов'язково. А я буду старатись знаходити побільше часу <clears throat> для зйомки. Для зйомки відео.